Спокуса.
Я вам вже казав, ваша справа дійсно складна і це може довгий час тривати.
Якби ви могли. Прошу мене зрозуміти, мені страшенно залежить на часі, просто як ніж на горлі.
Гарантую вам, що ви отримаєте рішення найшвидше, як лише можна.
Повірте, для мене кожен день важливий. Я б не набридав без приводу.
Зроблю все, що зможу, справді. Я хотів вас повідомити, що прийнято рішення у вашій справі. Нам вдалося дещо пришвидшити всі формальності. Отже, прошу вас зайти і забрати документи.
Ще раз дуже дякую. А це так, дрібниця. Справді дрібниця. Особливо у порівнянні зі збитками, яких я уникнув завдяки вам.
Але,
Прошу нічого не казати. Хай це буде вам від мене. Прийміть це як вдячність за допомогу.
Обана, везеш людям. І хто собі може дозволити такі подарунки?
мабуть, не треба цього брати.
Та що ти? Заробляємо мало. Самі б собі не дозволили таку річ.
Ти так думаєш?
Ми ж могли його заяву розглядати ще місяць.
Тяжко працюємо, а ніхто того не бачить. Чоловік реально оцінив нас.
Врешті, це ж не є хабар.
Ну, не знаю.
Слухай, хабар – це коли до, а якщо після – це тільки форма подяки.
А врешті, це нічого в порівнянні з тим, що відбувається на горі. От вони то хабарі беруть.
Забирай, нема про що говорити.
Подивись.
Звідки це?
З роботи. Клієнт приніс.
Ага, дав шефові, і він з тобою поділився?
Та ні, сам дістав.
Ти ж мій хороший. Мені це подобається. Нарешті починаєш дбати про сім'ю, а не тільки робота і робота. Але ти не матимеш проблем за це? Врешті, що це у порівнянні з тими всіма скандалами?
То як, задоволена подарунком?
Що дістав хабара?
Вважаєте, що це можна взяти?
Ти жартуєш? Думають, що нас просто можна купити. Той чоловік нас ображає.
Здається, він нічого поганого не думав.
Власне, те, що ми зробили, це наш обов'язок. Зрештою, за це нам тут і платять.
Але хіба то зарплата?
Скромно, але є. І регулярно.
Пам'ятаєш Юру? Звільнився сам і зовсім не шикує. Навіть приватний вуз йому не поміг. Стабільна робота теж, врешті, чогось варта.
Ну так, але ця справа забрала в нас багато зусиль.
Важко було, бо і справа була нетипова. Але в сумі ми зробили стільки, скільки треба.
Але ж ми залишалися після шостої, і ніхто за це не платив.
А в кого ти на роботі? У держави чи у клієнта? Хочеш сприймати це як зарплату?
Я думаю, він нас просто оцінив.
Він тебе купив, а не оцінив. Він ще повернеться і виставить рахунок.
Хлопці, ви наїжджаєте, ніби це хабар.
А як би ти це назвав?
Але це було б неввічливо не взяти.
З ким ти хочеш бути ввічливим? Як будеш почуватися з тією ввічливістю?
Буде тягнутися за тобою до кінця життя.
Але всі беруть.
Те, що хтось бере, не означає, що ми маємо брати. На себе дивись, а не на когось.
Перестаньте, навіть на горі.
Те, що вони не шануються, це їхня справа. Нам треба дбати про власне ім'я.
Окрім того, наші клієнти не дивляться на тих на горі, вони бачать нас. Для них саме ми є державою.
Привіт, сонечко.
Що це ти приніс?
Так. Нічого особливого.
Якийсь святковий подарунок до свят ще стільки часу.
Та ні, клієнт приніс.
Клієнт? Відколи це ти береш хабарі?
Чому відразу хабарі?
А як би ти це назвав?
Але всі беруть, навіть міністр.
Що ти мені про міністрів говориш? Я за тебе виходила заміж, а не за міністра. В студентські роки тобі б таки в голову не прийшло. Забери це, не хочу цього бачити в хаті. Поверни йому.
Підкорення.
Дуже дякую.
Яким вітром занесло вас у наші краї?
Просто був тут поблизу. Користаючись з нагоди, радію, що саме вас призначили на цю посаду. Компетентний, досвідчений. Таким працівникам належить майбутнє. Так тримати. Не для преси скажу, що було багато кандидатів на цю посаду, але можете спати спокійно. А так, при нагоді, коли я вже у вас тут, маю до вас особисте прохання. Є дівчина, якій би треба допомогти. Шукає роботу. А знаєте, як тепер важко знайти добре місце. Думаю, у вас знайшлася б вільна вакансія.
А має якийсь досвід? Знаєте, процедури при прийомі на роботу дуже строгі.
Досвіду може ще не мати, але швидко вчиться. Я бистрою. І так між нами нічого так. Буде прикрасою вашого відділу, цінним працівником.
Але в таких справах ми маємо дотримуватись певних процедур, ви ж знаєте.
Хто-хто, а ви, напевно, щось придумаєте. Зрештою, ви ж директор.
Кажуть, в тебе були гості.
Ти звідки знаєш?
Весь департамент про це шушукається. Що, хотів тобі родину підсунути? Чи тепер щось більше?
Всі мають такі проблеми.
І що робите?
Берем?
Але ж це порушує закон.
Чим ти турбуєшся? Ти що, посла призначаєш? На горі там такі історії, що...
А при цьому не порушуєш закон. Де написано, що не можна її взяти? Навіть якщо і не вміє, навчиться.
Але
Тобі ж не дають за це в лапу.
Всі ж знають, з тим типом варто мати добрі стосунки. Він не забуває послуг.
Не будь дурним. Хто тепер воює з вітряками?
Немає чого соромитись. Найважливіше, що ти чесно працюєш, а решта – плюнь на то.
як вам ідея мати нову колегу?
Чому ні? Замовляємо оголошення?
Ну ні. Треба б якось інакше зробити.
Розумію. Бачив, хто приходив.
Власне, не маємо іншого виходу.
Так вважаєте?
Команди нам не розвалить. Далі будемо робити своє. Це ж не перший випадок.
Поза тим, декотрі виявилися цілком компетентними. Якщо може швидко вчитись, з неї теж буде користь.
Можемо прийняти одну. Нічого поганого з того не буде.
Кажуть, в тебе були гості.
Ти звідки знаєш?
Весь департамент про це шушукається. Що, хотів тобі родину підсунути, чи тепер щось більше?
Всі мають такі проблеми.
І що робите?
Це не приватна контора, де можна робити, що заманеться. Тут так не можна.
Не можеш взяти будь-кого, бо на тебе бугор тисне.
Але всі так роблять.
Це не аргумент. Є принципи, їх треба дотримуватись.
Але ж це дрібниця.
Порушення принципів не дрібниця. Якщо здасися раз, і це вже не скінчиться, не забувай, апетити в них.
Але зрештою, закону я не порушу його.
Як не порушуєш? А принципи прийому, а відкритість процедури не важливі? Вважаю, що є якісь окремі процедури для родини.
Я ж не роблю цього за хабар.
Хабар – це не тільки гроші.
Але, здається, варто мати такого бугра союзником. Можна ж це використати для нашої ж роботи.
Пам'ятай, що станеться, якщо хоч раз порушимо принцип. Тут немає третьої дороги, або їх дотримуєшся, або тебе підімнуть.
Сьогодні тобі підсунуть одну таку, а завтра десяток.
Думаєте, що можна відмовити? Але ж це війна з вітряками.
Якщо ми всі відмовимося, то такі пропозиції закінчаться. Держслужба – це не приватне подвір'я для таких людей.
Не вистачає чесно працювати.
Погоджуючись на такі домовленості, перестаєш бути чесним.
Як поглянеш в очі своїм колегам? Ти не для того з ними домовлявся, щоб ламати принципи. Чого тоді варте твоє слово?
Як вам ідея мати нову колегу?
Чому ні? Замовляємо оголошення?
Ну ні, треба б якось інакше зробити, немає іншого виходу.
Завжди є вихід.
Подумайте над цим.
Ми так не домовлялися. Треба бути принциповим.
Не можна так здаватися.
Зачекайте. Колективу нам не розвалить, далі будемо робити свою роботу. Це ж не перший випадок. Окрім того, декотрі з них виявились цілком компетентними.
Те, що раз вдалося, нічого не доводить.
Це ж порушення принципів і процедур. А крім того, це не закінчиться однією особою. Пусти свиню під стіл, вона на нього вилізе.
Може, однак, заради спокою.
Який святий спокій? Хіба не буде пиляти і совість, і ті, що без протекції потрапили до нас? А відчуття залежності і приниження?
Гра не варта свічки.
Це шанс, щоб раз і назавжди закінчити з такими підходами.